Усім, усім привіт, ви на каналі Нецікавий LEGO два K Drive. Подивимося, що це за гра. Пограємо в неї, можливо, пару каточок, можливо, більше каточок. Не знаю, буде видно, буде видно. Так, а це можна все скіпнути? <laughs> Я розумію, що ми запускаємося, звісно. Уф, яка заставочка. Яка заставочка. На-на-на-на-на-на-на-на. Ага. Так, так, так. Все приймаємо. <clears throat> Все приймаємо. Ой, skip. Давайте скіпнемо. Давайте ми просто маємо якийсь гараж, маємо Drive Pass. Окей, кар'єра, play. Давайте ми е, просто зіграємо в race. М-м- Давайте тут. Gold Rush. Switch back and forth. Vessel Run. Давайте спробуємо все, я думаю. <laughs> Чому б ні? Давайте подивимося, що є тут. Racing сто один. Тут у нас, тут у нас теж все різне. Окей, давайте спробуємо все. <laughs> Давайте спробуємо все. Не знаю, скільки на це піде часу, але ми спробуємо все з вами пограти. Якщо, звісно, мені сподобається. Я знаю, що тут є кар'єра, в неї можна грати, але так як я не зовсім придбав цю гру, а просто її випробовую, тому пограти в кар'єру не вийде. Що в мене з машиною? А, ось яка в мене машина, клас. Ой, ми вже поїхали? Так, є буст. Є буст, мені дуже подобається гра, мені подобається цей стиль. Так, можемо стрибати. Ох, як мене все лагає. Трошки підлагало, коли в мене змінювалась машинка на човен. Так, є буст. <laughs> Випустили ракету, окей, класно. Ні, справді, мені подобається. Так, дарма заюзав цю здібність свою тільки що. Але слухайте, мені дуже подобається гра. Можливо, я б її навіть коли-небудь придбав. Так, я взяв Госта. Собі, щоб мене ніхто не підірвав, я так розумію. Ой-ой-ой. Який екшен, який тут екшен. Мені дуже подобається гра, я вам чесно скажу. Поки я кайфую. Поки я кайфую. Я б не, я б її реально пройшов би навіть. Якби вона в мене була куплена.
Такс. Ми поки третій їдемо. Точніше, пливемо. <laughs> Ось тепер їдемо. Є щит, є буст, випустили ракету по першому і підірвали його. О, такое. Ось так. А ми не вирвались? Ми вирвались на друге місце. Класно. Підірвали двох, просто двох перших. Два перших місця підірвали та вирвались вперед. Так, якийсь павук є. Я його відпустив. Не знаю, що він там зробить. <laughs> Але, можливо, щось зробить. Я не знаю, що. Це фініш! І ми фінішуємо перші. Бу! Ми фінішували перші. Перша гоночка для нас в цій грі, і вона завершиться нашою перемогою. Вау! Вау, вау, вау! Емоції класні. Мені дуже сподобалася ця гра. Тут можна, я знаю, кастомізувати свої машинки як завгодно. Просто це залежить лише від вашої фантазії. Слухайте, мені спро-, мені дуже сподобалася ця гра. Мені подобаються ці, ці гоночки. Можливо, я б коли-небудь навіть і купив би, купив би цю гру. Так, давайте подивимося ще щось. Ох, як тут багато всього. І це ж все, мабуть, цікаві гонки. Давайте Cat Scratch. Cat Scratch. Freeway. Я не знаю, що це. Але давайте в це пограємо. <laughs> Але давайте в це пограємо. Так, я не поставив собі таймер, до речі, на жаль. <laughs> Окей, котики. Ми їдемо на квадроциклі. Окей, погнали. Два кола? Ну, слухайте, це має бути швидко, тому я думаю, ми встигнемо все зіграти. Чому б ні? Чому б ні? Беремо собі привида, щоб нас ніхто не підірвав. Знаєте, що мені це нагадує? Мені це нагадує Mario Kart чимось, але просто в лего стилі. І слухайте, мені справді подобається. Трошки не вріз... не цей, не влучаю в поворот, так скажемо, влучаю з Rocket League, так. Поворотом, але тут в поворота. <laughs> Кудись я вже не туди поїхав, я так розумію. Чи туди? А, я вибрав іншу дорогу і поїхав трошки не так, як то хотілося б. Так, не те заюзав. Але можна підірвати хлопчину. Мене хтось підрізає дуже сильно, вау. Ой, зараз полетимо. Полетіли, підібрали е, госта. Станемо гостом. <laughs> Щоб нас не підірвали. Ми поки п'яті.
Так, я взяв здібність, але, мабуть, дарма. Ох, я не можу використовувати здібність. Вау. Так, довге, довге коло. Довге коло було. Але зараз останнє уже. Фінальне коло для нас. Пускаємо паучка на когось. О, ми їдемо четверті. Це досить добре. Це не так жахливо, як я очікував. Ай, промахнувся. Ой, я щось не цей, не, не туди подивився. Дивився на мінімапу і в'їхав в стіну. Ну це Сі-клас, тому що я якби новачок в цій грі. Я граю вперше. Вперше в цю гру граю. Окей. У нас, можливо, буде спроба обігнати перше місце. Ух ти, ти хто? Ти хто такий? Вау, вау, вау. Ой, ракета прилетіла! А що це було? Це був в мене якийсь щит чи що? Блін, я знову взяв госта. Краще б я взяв якусь ракетку, але ми вириваємо перше місце. Ми просто вириваємо собі перше місце. Сюди. Сюди. А, це ще не кінець! А чому це я вже так зрадів сильно? Ось наш кінець, і ми перші. Перше місце. Знову перше місце за нами. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Мені дуже подобається гра, чесно вам скажу. <laughs> Давайте спробуємо сьогодні з вами зіграти в кожному, на кожній локації по одній мапі, по одному якомусь режимчику. Тепер ми йдемо в Big Bate. А, Battle Loops, а, Derby. У, якийсь Alien є. Погнали в Alien зіграємо. <laughs> Я не знаю, що це, але давайте зіграємо. Давайте зіграємо. The Abduction. Окей, це, мабуть, буде цікаво, я не знаю. <laughs> Ну, мені дуже подобається гра, поки подобається. Поки подобається. Музичка класна, до речі, теж прикольно. Так, окей, давайте ми скіпнемо цю мапу. Будемо їхати проти <laughs> прибульців. Проти якихось агентів, проти прибульців. Окей, окей, окей.
Ми вириваємося відразу на перше місце, вау. Це класно. Так. Є у нас... А, це були мінки. Ну окей, не страшно. Так, беремо чекпоінт. Підриваємо хлопчину, який, який нас хотів обігнати. А в нього це не вдалося. Так, забираємо ще один чекпоінт. А тут я так бачу, що у нас якісь відсотки пішли. Ой, тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап, тапаю, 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 тапаю. Так, якась пастка. Я зловив якусь пастку, і ми вже четверті. Я спіймав паучка собі. Слухайте, а паучок це, я вам скажу, імба виходить. Так, я запустив якогось паучка в когось. Надіюсь, що попав. <laughs> Сподіваюсь, що влучив. Підриваємо перше місце. Тап, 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 тапаємо, тапаємо. Як можу, так і тапаю, друзі. Як можу, так і тапаю. Ой, обганяємо. Ні, не обганяємо. Тепер обганяємо. Тепер ні. Буст. Чи що це таке? Я не знаю, що це таке. Це буст чи не буст? А, повертати треба було. Ай-яй-яй. Щось я, щось я проспав. Так, підриваємо перше місце. Класно, кайф. Вириваємося поки на перше місце. Можемо виривати собі третю перемогу на сьогодні. За сьогодні. Бачу чекпоінт. Забираю його. дев'яносто один відсоток траси, я так розумію. Ой, мене чуть не підірвало, це було дуже, дуже, досить близько. Фініш! Запускаємо ракету і фінішуємо перші. Сюди. Це було швидко. Це було швидко. Давайте спробуємо. Ну, ми зараз підемо ще одну. На цьому буде все, але я думаю, я продовжу грати. Тому що мені зайшло. Мені поки подобається. Поки класно. Поки класно. Так, погнали. Тепер зіграємо тут. М-м, зіграємо в... М-м, не знаю, давайте ось все зіграємо. Давайте Б-клас спробуємо. Спробуємо Б-клас. Мали вже три перемоги, давайте спробуємо Б-клас, щоб програти. <laughs> Знайди найбільший shortcut. Окей. Окей. Потрібно знайти найбільш коротку дорогу. Окей, окей. Блін, три кола, можливо, це буде довго. Дуже не хочу, щоб це було довго. <clears throat> Але окей. Блін, мені так подобається гра, слухайте. Я б в неї грав і грав.
Я ось дивлюся, навіть коментувати не знаю як, тому що мене просто захопила ця гра. Мене справді просто захопила ця гра, і я кайфую. Я кайфую від гри. Ай, не влучив по другому місцю. Ну окей. Ну окей. Слухайте, яке я задоволення отримую від цієї гри? Давно я не отримав такого задоволення від граючи в якісь гонки. Я вам чесно скажу. Попадемо? Влучимо, влучимо по ньому, влучимо. Ай, нас обганяють. Не можна здавати позиції. Так, шукаємо поки шорткати. Хоча я їх не бачу, я просто їду по, не знаю, заданому маршруту. Ай, не влучив по першому місцю. Ні, влучив все-таки по комусь. По комусь я все-таки влучив і знову підірвав. Ой, там був тільки що шарка... шоркатик, я розумію. Але я його провтикав. Хоча, слухайте, я все рівно їду першим. Я все рівно їду першим. Я хочу подивитися всі гонки, які тут є. Я б хотів би це зробити. Разом з вами. Бум! Сюди. Тут ще один, я його не підірвав, у нього був щит. Ось це так. Ось це так новина. Цього я не очікував. Цього я справді не очікував. Так, блін, знову сюди поїхав. Так. У нього знову був щит. Ого. Вже двічі він задоджив мою ракету. Двічі він задоджив мою атаку. Так, отут у нас є буст. Nice, ми його юзаємо. Я так розумію, ми зараз будемо виходити вже на фінішну пряму. Головне не провтикатися, не відпустити нікого вперед. І зафінішувати першим. Ой, мене вже обігнали, я так бачу. Фініш! Я бачу фініш. І ми знову перші на Б-класі. На Б-класі. А ми на класі завершаємо. Чотири гонки, чотири перших місця. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Пишіть свої коментарі, нехай вам щастить та почуємось.